Та де ж то ті темненькі ночі, що пісню співав соловей? Та де ж то миленько очі, що колись любили мене? Та де ж то миленько очі, що колись любили мене? Якби ви, подружечки, знали, що милий мій робить зо мною, зірвав з моєї ружечки цвіточок, та й притоптав її ногою. Зірвав з моєї ружечки цвіточок, та й притоптав її ногою. За що ти її топчеш ногою? Смієшся над моєю судьбою? Співайте, дівчаточка, розлуки, бо він уже іншу знайшов. Співайте, дівчаточка, розлуки, бо він уже іншу знайшов. А біла я ружечка знайомство, червона гаряча любов, а жовта я ружечка розлука, розлука, мій милий, з тобою. А жовта я ружечка розлука, розлука, мій милий, з тобою.